Сьогодні готуємо з вами дуже смачну корисну страву овочеве рагу. Колись моя бабця ще називала гівеч, чомусь у нас на Буковині саме так його і називали. Сьогодні я буду смакувати, моя сім'я, смачним домашнім хлібчиком, який ми з вами обов'язково ще приготуємо. Отож, починаємо. Беремо п'ятдесят грам соняшникової олійки. Я нашинкувала одну капустину і будемо її обсмажувати. Я готую досить велику кастрюльку, якщо вам забагато, можливо, тільки половина капустини ви собі пошинкуйте і обсмажуємо. Трішки присолили, беремо велику кастрюлю і перекладаємо нашу капусту, трішки обсмажену, до кастрюлі. Тим часом, поки наша капуста обсмажувалася, я нарізала кубиками перчик. Знов додаємо п'ятдесят грам олії. І у мене грам сімсот перчика. Солимо чайну ложку. Це все перемішуємо і теж обсмажуємо хвилинку-дві. Тим часом нарізаємо кабачки та синю. Кубиком я теж нарізаю кабачки та сині, а наш перчик обсмажується. Дві-три хвилинки обсмажили перчик та додаємо його теж в кастрюлю до капусти. Беремо знову п'ятдесят грам олійки і закидаємо наші сині і кабачки. Одну чайну ложку солі, це все гарненько перемішуємо і теж обсмажуємо. Наші кабачки і синенькі обсмажилися, додаємо їх до всіх овочів в кастрюльку. Наливаємо знову п'ятдесят грам олійки. Тим часом я порізала кубиком дві великі гарні цибулинки та будемо обсмажувати нашу цибульку. Поки цибулька смажиться, п'ятсот-шістсот грам помідорків я натерла на терочці, відділила від них шкірочку І додаємо до нашої обсмаженої цибульки. Кидаємо одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі та все перемішуємо. Наші помідорки вже просмажилися гарно. Дивіться, який гарний у нас уже томат. Та додаємо до всіх овочів. Я зарані відварила два стакана квасолі і додаємо варену квасолю. І ще обсмажувала п'ять-шість шампіньйонів, грибочків. Додаємо паприку, чилі перчик, лавровий листочок, улюблені спеції. Солити я вже не буду, тому що всі овочі в нас вже присолені. І кладемо все тушитися. Тушилося у мене десь півгодинки. Ось такий гарний у нас уже вигляд має. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Всім рекомендую приготувати, тому що це дуже швидко, смачно.